Привіт усім! Сьогодні говоримо про таку, знаєте, складну, але дуже актуальну тему – звільнення з роботи, а особливо як це відбувається зараз в умовах воєнного стану. Це без перебільшення питання, яке стосується мільйонів, і тих, хто працює, і тих, хто дає роботу. Тож давайте розбиратись, що до чого. Отже, ключове питання – що ж змінилося з початком війни? Чи можна звільнитися, чи звільнитися так само, як і раніше? Спойлер – ні. Законодавство добряче так оновилося, і з'явилися нові правила, які просто необхідно знати.
Але перш ніж ми зануримось у всі ці воєнні нововведення, давайте почнемо з бази. Ну, знаєте, треба ж розуміти, як усе працювало до цього, щоб побачити, що саме змінилося. Отже, фундамент – правила припинення трудових відносин.
Що ж таке це припинення трудового договору? Ну, якщо по-простому, це офіційне прощай між працівником і роботодавцем. Це не просто потиснули руки і розійшлися. Ні і і. Це ціла юридична процедура, яка чітко прописана в нашій трудовій Біблії, Кодексі законів про працю, або, як усі його називають, К З П П. Гаразд, з терміном розібралися. Тепер давайте подивимось, якими шляхами можна прийти до цього прощавай. Загалом закон виділяє три основні дороги. Так, це може бути, по-перше, коли обидві сторони домовились, такий собі мирний варіант. По-друге, коли сам працівник каже «я йду», і по-третє, коли ініціатива йде від роботодавця. Звісно, кожен із цих варіантів – це своя окрема історія зі своїми правилами. І тут причини можуть бути абсолютно різними. З боку працівника найчастіше це класичне за власним бажанням. А от у роботодавця – о, тут список довший. Це може бути і скорочення штату, і ситуація, коли працівник, ну, не справляється зі своїми обов'язками, або ж, наприклад, банальний прогул. І що тут головне, для кожної, абсолютно кожної причини закон вимагає чіткого дотримання процедури.
О, і от ми підійшли до найважливішого слова у цій темі – процедура. Якою б не була причина звільнення, саме правильне оформлення документів робить його законним. Інакше можуть бути проблеми.
Так, що це за процедура така? Все насправді логічно. Є чотири кроки. Перше, роботодавець видає наказ про звільнення. Друге, працівник повинен цей наказ побачити і підписати, що ознайомлений. Третє, робиться запис у трудовій, зараз це вже переважно електронна система. І четвертий, фінальний акорд – повний розрахунок.
І от про цей розрахунок треба сказати окремо. Закон тут дуже суворий. В останній робочий день людині мають виплатити абсолютно все – зарплату до копійки. І, що важливо, компенсацію за всі дні відпустки, які вона не встигла використати. Жодних завтра чи після свят. Гаразд, з базою розібралася, а тепер найцікавіше і найактуальніше. Як на всю цю, здавалося б, стабільну систему вплинув воєнний стан? Що він змінив, додав чи, можливо, скасував?
А змінив він чимало. З'явився спеціальний закон, його номер дві тисячі сто тридцять шість І. І тут є один надзвичайно важливий момент. Норми цього закону є головнішими за норми звичайного кодексу законів про працю. Тобто, якщо щось у них прописано по-різному, ми дивимось саме на цей новий воєнний закон.
Що ж це означає на практиці у реальному житті? А ось що. Наприклад, якщо у людини працює в зоні бойових дій і хоче звільнитися, вона може це зробити без обов'язкового двотижневого відпрацювання. Це дуже суттєва зміна. А для роботодавців вони отримали право звільнити людину, навіть якщо та на лікарняному чи у відпустці. Правда, є нюанс. Датою звільнення буде перший день, коли людина мала б вийти на роботу.
І ще одна, мабуть, найбільша новація воєнного часу. В нашому законодавстві з'явилося абсолютно нове поняття призупинення трудового договору. Важливо одразу зрозуміти, це не звільнення і це не простій. Це щось третє.
Що ж це таке? Уявіть, що трудові відносини поставили на паузу, як фільм. Робота тимчасово зупиняється. Чому? Бо через війну роботодавець, наприклад, не може забезпечити роботою, а працівник не може її виконувати. Але ключовий момент – це саме пауза. Договір не розривається, місце роботи за людиною зберігається. Так, а чим це відрізняється від знайомого нам простою? Все дуже просто. Призупинення – це форс-мажор, викликаний війною, коли ніхто нічого не може вдіяти. А от простій – це зазвичай якась виробнича проблема на боці роботодавця. І, звісно, головна відмінність – гроші. При призупиненні зарплата, на жаль, не виплачується, а от під час простою якась частина оплати може бути.
чотирнадцять днів. Запам'ятайте цю цифру. Це дуже важливий термін. Саме за стільки днів роботодавець повинен попередити працівника, що пауза закінчується і час повертатися до роботи, якщо він скасовує наказ про призупинення.
Добре, ми розібрали правила, нові і старі. Але що робити, якщо ці правила порушуються? Якщо звільнення або призупинення здається незаконним? Як і куди бігти за захистом?
Насправді є два головних шляхи. Перший – це звернутися до спеціального органу – Державної служби з питань праці, або скорочено Держпраці. Другий шлях більш радикальний – це пряма дорога до суду.
І не варто недооцінювати Держпраці. Це не просто консультанти. Якщо їхній інспектор виявить порушення, він може видати роботодавцю так званий припис. Наприклад, скасувати незаконний наказ. І цей документ обов'язковий до виконання. Роботодавець мусить або виконати його, або вже тоді йти до суду. Тож наостанок залишається головне питання: чи всі ми, і працівники, і роботодавці, достатньо добре знаємо свої права та обов'язки? Адже, як не крути, саме знання – це і є наш головний інструмент захисту, особливо зараз, у ці складні часи.